Всім привіт! І це виживання в Майнкрафті на версії з скрипунами і блідими лісами. Я тут буду записувати рубрику саму першу, і це саме перше відео про виживання. Тут, ну, скоро, може, я буду грати не сам, а з друзями, так що чекайте наступних відео. А зараз ми будемо розвиватися, строїти собі хату, там, добувати ресурси для розвиття. Та й нам треба буде добути багато ресурсів, щоб пройти Майнкрафт. І ще в мене відео будуть кожен день, так що не пропускайте їх. І так, ми зараз йдемо по дереву, до дерева. Я в Майнкрафт граю не перший раз, но я його недавно що скачав. Ну, тому що ж нова версія, понімаєте. Зараз ми добудемо дерево і підемо в шахту потім. А тепер тут якась шахта невеличка, і зараз ми в ню підемо добути собі камня і заліза, вугілля. Так, треба акуратно спуститись, бо я сюди ненадовго вообще зайду, бо я ще дерево маю добути. Це моє перше відео, так що ставте лайки, підписуйтеся. Хоч хтось один підпишіться. А то і так ноль підписників, бо перше відео. Мене буде дуже сильно радувати, якщо ви будете підписуватись. Тим часом ми вже добули багато каменю, я чого навіть не замітив. Зробимо інструменти. Чого іменно лопату? Не знаю. Ну, хай отак буде. Все нормально. Це що? Тут був тільки що зомбі, а він превратився в сильнішого. Ну нічого, це не проблема нам його вбити. Чуть-чуть підстроїтись.
І у нас вже буде залізна лопата заодно. Отак хорошо. Все. І залізо не треба для лопати добувати. Тільки виберемося зараз. <clears throat> Добудемо ще дерево. Заодно зараз пічку зроблю. Треба багато дерева, багато їжі, бо без цього всього ми не підемо в шахту. Осталося ще два кусочка. Не хочу добувати дубові, бо тому що це ж буде якось неправильно. Так, будемо зараз добувати їжу. Опа, опа. Так, скільки вже? Ну вже багато, але нам ще треба. Свинюшка. Куди тікаєш? Ще свиня. Так, по-бистрому добули. Тепер, думаю, нам хватить. Ще оцю свиню на остаток. Подивимося, скільки зараз вийде. Хм-хм-хм. Хай поки жариться. А я хоч ще трохи добуду. Овечка. І ще корова. Нема корови. Тут ще додали мішечки в тій версії, так що вони хороші, круті. Ну, цього, цієї кількості їжі нам точно хватить. Ще тільки можна піти знайти десь ще одну овечку, щоб вбити.
Так. Опа. Сажениці не треба. Все, а тепер ліжечко у нас буде, і ми зможемо поставити чекпоінт. А тепер можна і спуститися, добути цінні ресурси. Ну, це не цінні ресурси, які до мене йдуть. Ну, їх треба повбивати. А то мене зараз ще повбивають. Ну, хоч броня ще випала. І хоч поїсти трохи треба. Заодно гравій добуду, пригодиться. Корову теж, раз вона тут вообще ходить. Лишня їжа. Та куди вона пішла? Ви подивіться на цю корову, яка вона тікає від мене. Все, тепер спускаємося понижче. Тут, де є якраз вугілля. О, скелет. Тепер будуть там битись. Мені треба цього зомбі забити. Прокапуємося до цього вугілля. А тепер треба по-бистрому добути. Факела зразу робимо, бо так темно, що капець, нічого не видно. Все. Тепер все у нас видно. Добуваємо це вугілля і потім йдемо шукати залізо. Зробити нам залізну броню і всяке таке. От кому теж довго копати ті руди заліза, теж напишіть в коментарях, а то такі величезні вони. Ще й цей прийшов, а я по ньому попасти не можу. О боже, мені капець. Ну нічого, підбило нас. Що зробиш? У нас тут зберігання інвентарю, бо тому що, ну, мені якось не дуже сильно хочеться бігати, оці ресурси тіряти. На хардкорі буду я поакуратнішим.
І на хардкорі бажано я не сам буду. Боже, скільки тут скелетів? У мене вже нормально стоїть. Що це таке? Атака скелетів. О боже, як мене ж і підбили. Як тут вижити? Все. Та капець, хто прийшов? Мене зараз вб'ють. Божечки. З ким не буває. Ви що, теж хіба не здихаєте? Ви зомбі, уйдіть, та там ще й малий зомбі. Прекрасно. Не підходь до мене. Все, завалив. Все, повбивали. Треба їжу пережарити, бо в мене взагалі немає пережареної їжі. Скільки там? Боже, всього пару штучок, капець. Ні, ну це дуже довго чекати. Давайте скрафтимо ще одну пічку. Зараз туди перекладемо ще трошки вугілля. А тут так треба буде. Ну капець, ну ще й павук прийшов. Ну нічого, ми його зараз вб'ємо. Засунемо сюди оце, а потім сюди оце. І отак. Ще тягнила плоть і все остальне. Добудемо зараз ще трохи камню, а то в мене його дуже мало. Все, я добув камінь. І тепер треба подивитися, скільки. Ну, почти все. Це капець, як довго чекати. Що там є? Там немає заліза, ну нічого. Думаю, ми на цьому будемо закінчувати, бо вже ми довго знімаємо. Ми вже добули ось до собі їжі повно, кам'яні інструменти, он до лук випав даже. Нам осталось тільки потім на наступній серії ще залізо добудемо. Так що у нас ще багато чого є. Всім пока, ставте лайки, підписуйтеся. Всього вам хорошого. Пока.